Я дуже любив, ну як любив, я про секс дуже мало знав в дитинстві, взагалі піздець як мало. Ну, до 9 класу.
Ну, до 9 класу.
Потім, звісно, вже я всім сам розказував. І, коротше, я побачив, як Великдень, Пасху, святкують старші там друзі якісь, ну не друзі мої, а ті, хто там.
Князь Володимир оці, та твої?
Ні, <laughs> ті, хто живе на вулиці, старша компанія, типу, людей. І ребят, хотів сказати, да.
Ребят, ти хотів сказати.
У.
Ну, так чуєш, але не сказав.
О,
Виривається, виривається вже.
виривається з тебе русский язик.
Слухай, ні-ні. Я ж недавно тільки перейшов на український, не на українську. Коротше, я чую цей. Чуєш? Типу, компанія цих людей шумить, бухає, це знаєш, як то буває, як в мирний час, як люди, молодіж віддихає, оце все я чув. І мені дуже хотілося підійти до цих людей неочікувано і непомітно, щоб вони мене не побачили, щоб почути, а раптом вони щось говорять за секс, щоб я собі дізнався щось про секс, бо я ніхера про секс не знав. І я, коротше, цей. Вони святкують, віддихають під горілкою собі, ла-ла-ла, русські пісні деколи включають, бо це тоді 2009 рік, 10. От, і я підкрався до них під парканчик, де вони там святкують, лежав в осоці, знаєш, осока, ріже руки, осока, знаєш?
І тихенько слухаєш російську музику. Угу.
Лежу і слухаю, чи щось, може, вони за секс таке говорять, що я таке ніде не чув. І я такого весь вечір прослухав, пролежав, десь вони там щось той хуй згадали раз чи два. І нічого такого я не дізнався.
І ні слова про твій, правильно?
Ні слова, Великдень таке провів, <laughs> нагадаю, у 2010 році, і пішов додому, нічого толком не дізнався, слухав, чи люди говорять щось про секс. Правда, чи це, чи видумка, час пішов.
Це така унила історія, що це правда.
Слухай, це правда.
Це просто униліша, сама унила історія в тому світі.
Це правда. Це звучить як Вадим Довбойоб. Вот.
Просто дуже сумна, дуже
А що сумна?
Ну, сумна, а в тебе нема друзів на Великдень даже.
унила.
Ти що, дурний, я їх всіх проігнорив, вони зі мною лежали.
Ти ходиш, слухаєш, чи люди, блядь, мають якось.
Та це дуже. Мені, якщо чесно, навіть сумно трошки шкода.
Мені тебе шкода, Вадим.
А, якщо вам мене шкода, це неправда.
<laughs> Це неправда?
Це піздець, чувак, я на Великдень теж тусив з ними. Я з ними гасив, якийсь малий лежав у соці, слухав.
Дуже добре.
Пий, Вадим.
Будь ласка. А без твоїх.
Ні, насправді це не було все прям Великдень. Це там я заскочив 10 минут послухати, типу, цей.
Ну, ясне діло.
Не весь Великдень, то я ж...